Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Сідайте тихенько, слухайте уважно. Сьогодні буде дуже цікаво. Прослухайте, будь ласка, віршик Олени Ерато «Заметіль». Вітер віє звідусіль і кружляє заметіль, білим снігом все вкриває, під кожен кущик заглядає, засипає всі шляхи, сховали звірі і птахи, а вона сильніш кружляє, свої пісеньки співає. Дітки, а в яку пору року буває заметіль? Так, молодці малята, взимку. Сипле снігом в очі й вуха. Це, звичайно, вірно, завіруха. Ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом нічки шибки розфарбує. Вірно, дітки, це мороз. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Що це, дітки? Вірно, це крига. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Вірно, малята, сніг. Дітки, а ви любите бавитися зі снігом? А сніг який? Білий, розсипчастий, пухнастий, холодний, м'який. А ще по снігу можна ходити і залишати сліди. Дітки, а як ще можна розважатися на вулиці взимку? Прослухайте, будь ласка, віршики. Грицько Бойко на санчатах. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз, на галяви зупинивсь. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять.
Ковзани пустуни. Є у мене ковзани, ковзани пустуни, тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобавсь дуже лід. Я ж спізнився на обід. І мені сказала мама, просто горе з ковзанами. Отакі-то ковзани, ковзани, пустуни. Лижі. Дівчинка Люда лижі вдягла, лижі великі, а Люда мала. Люда на лижах стоїть несміливо, хилиться вправо, хилиться вліво. Лижі роз'їхались. Людочка, ах, добре, що палиці є у руках. Отже, як бачите, дітки, дуже багато розваг для малят узимку. Можна кататися на ковзанах, на санчатах, на лижах. А ще можна ліпити сніговика. А чи знаєте ви, дітки, коли на вулиці сильний мороз і температура повітря опускається нижче за нуль градусів, сніг не ліпиться? Неможливо зліпити сніговика, тому що сніг – це багато малесеньких сніжинок. Тому сніжна грудочка буде розсипатися, і зліпити сніговика буде неможливо. Малята, ви всі вже знаєте, що є такий прибор мікроскоп. Він потрібен для розглядання найдрібніших, дуже-дуже маленьких предметів. Давайте разом подивимось у мікроскоп і роздивимось, як же виглядають сніжинки. Сніжинка може мати ось таку форму, а може і таку, може бути такою і навіть такою. А ось яка чудова, ця дуже незвичайна. Але коли пригріє сонечко і температура підніметься вище нуля градусів, сніжинка розтане і перетвориться на краплинку. Тобто, малята, поки на дворі снігу багато, беріть маму й тата, бабусю, дідуся і на вулицю біжить. Розважатися спішить.